Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття пропоную почати з руханки, яка називається «Зимова фізкультхвилинка». Наступна буде вправа, де вам треба буде знайти пару. Серед морських жителів, які вам будуть показані на екрані, пропонується знайти двох однакових. А також подивитися мультфільм про маленького єнотика. Маленький єнотик радів успіхам своїх друзів. Приємного вам перегляду!
Я найщасливіший. Анна Шатлвуд. Був чудовий сонячний день, і всі звірята зібралися на галявині. Жираф головою дістав аж до вершечків дерев. Я найвищий, заявив жираф. Хіба є щось корисніше в усьому білому світі, ніж бути високим? Решта звірят щосили повитягали шиї вгору. Та нікому з них не вдалося дістати так високо, як жирафу. Їм не подобалося, що жираф був найвищий. І тільки єнот радів за жирафа. Ой, який же ти височенний, вражено сказав він. Ти, мабуть, разів у сто вищий за мене. Я дуже щасливий, що ти високий. І єнот почав стрибати, плескати в долоні і танцювати танець найщасливішого єнота.
Зате я найколючіший, похвалився їжачок. Голки рятують мене від небезпеки і прикрашають. Ні в кого із звірят не було голок, і вони почали заздрити їжачкові. І тільки єнот радів за їжачка. Так, ти такий колючий і симпатичний, сказав єнот. Таких колючих, як ти, більше немає. І через це мені кортить затанцювати свій найщасливіший танець. Симпатичний? Заверещала свинка. Симпатичний означає гарненький і кругленький. Це я найсимпатичніша. Головне колір, а не форма, втрутилася жабка. Я зелена, а зелений – це найкращий колір. Трава зелена, дерева зелені. Нема нікого зеленішого за мене. Інші звірята не були і близько такими зеленими, як жабка, тому вони страшенно образилися. І тільки єнот радів за жабку. І тоді всі звірята почали вихвалятися одне поперед одного, у чому вони найкращі. Я найсмугастіша, сказала зебра. Я найбарвистіший, сказав павич. А я найвище стрибаю, сказала кенгуру. Я найплямистіший, сказав леопард. Я найкучерявіша, сказала овечка. Я найголосніший, крикнув півень. Я найбільший, похвалився ведмідь. А в мене найбільше зубів, клацнув пащею крокодил. Я щасливий, що жираф високий, що їжачок колючий, що свинка кругленька, а жабка зелена, сказав єнот.
Ви всі такі чудові і різні, що мені хочеться затанцювати свій найщасливіший танець. Єнот танцював, перевертався і підстрибував. Це було так весело, що всі звірятка відчули, що вони теж щасливі. Я щасливий, що мишка маленька, а слон великий. Я щасливий, що змія довга, а леопард плямистий. Вони всі танцювали танець щасливих звірят. Але єнот був найщасливішим з усіх. Я найщасливіший.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалося. На все вам добре, до побачення!